На огляді led підсвітка з артикулом тринадцять п'ятсот три. Виробник заявляє, що вона підходить на вісімдесят шосту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, шість штучок типу А і шість типу Б. Довжина планочки типу А чотириста тридцять міліметрів, а типу Б п'ятсот тридцять міліметрів. В складеному вигляді вони мають довжину дев'ятсот шістдесят міліметрів. На більшій планочці сім лед діодів, на меншій планочці шість лед діодів, напруга одного шість вольт. Це маркування планочки типу А. Присутня овальна лінза діаметром тридцять п'ять міліметрів. Це планочка типу Б. Планочка має два канали з напругою тридцять сім і тридцять два вольти. І маркування планочки Б. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.